Тут похований полковник, є погони полковника, і ми бачимо, як він лежить. Він похований взагалі косо, і він лежить лицем до низу, а не до верху. Перші результати пішли, що поховання розміщені не в тому порядку, як були розміщені надгробні плити.
Прізвище не відповідало.
Мається на увазі, що надгробні плити йшли перпендикулярно до алеї і до стіни, а поховання йшли паралельно.
Ага.
І також в першій групі поховань, там, де було по списку 8 загиблих похованих, там, де було 8 надгробків, виявилося 9 останків. У одній з трун було 2 останки.
Є багато захоронень, яких останки лежать не лицем вверх, а лицем вниз, що не характерно і свідчить про байдужість тих, хто проводив саме те захоронення. Ми були менш здивовані, коли ми таке бачили, були захоронені рядові солдати, то не дивувало, то в таких військових захороненнях радянської армії часто зустрічалися. Але коли в даному випадку ми бачимо, лежить лицем вниз і з погони полковника, ну то в деякій мірі дивує. Під дев'ятим номером має бути генерал-лейтенант. Його немає. Під дев'ятим номером лежить останок з погонами полковника. Отут мав би бути генерал. Дев'ятий номер. Але в дев'ятому номері тут дуже добре видно, що є полковник. Збереглися погони. Тут майже всі погони збереглися, вони були добротні.
Для нас це також важливо, це всю цю роботу провести з перепоховання відповідно до християнських традицій, зберегти індивідуальні могили, щоб родичі, які приходили на могили до своїх предків, також мали можливість приходити і в майбутньому до могил, які для них є важливими.